Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом протягом доби ворог здійснив тридцять дев'ять атак. Про це повідомили у Генштабі. На Луганщині зазнали артилерійських та мінометних обстрілів. Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка та Невське окупанти завдали авіаударів поблизу Білогорівки.
Юрій Федоренко просто зараз із нами на прямому зв'язку, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаємо вас!
Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Юрію, давайте попросимо вас окреслити загалом ситуацію на тому напрямку, де зараз перебуваєте ви разом із побратимами.
Розділю на дві частини, якщо казати про Сватівський напрямок, де знаходиться частина підрозділу, яка виконує завдання. Противник за цю добу не вчиняв ударно-штурмових дій, натомість працює достатньо потужно за рахунок наявної в нього артилерії. Натомість професійні артилеристи дев'яносто другої механізованої бригади виявляють інколи на випередження вогневі засоби противника, ефективно проводять контрбатарейну боротьбу та є успіхи по ліквідації вогневих засобів противника. Також фіксується, що противник останнім часом достатньо потужно перейшов до облаштування своїх укріп районів, фортифікаційних споруд, скоріше за все готується до потенційних можливих контрнаступальних сил оборони, тому що розуміє, що в Україні як підготовлений кадровий потенціал зростає щоденно, так і наявність технічних засобів в силах оборони збільшується. Що стосується Бахмутського напрямку, там також частина підрозділу виконує завдання. Під професійним керівництвом командира дев'яносто другої механізованої бригади вдалося здобути результат, стабілізувати ситуацію на дорозі від Часового Яру до міста Бахмут. І можна твердо сказати, що противник готується до подальшого проведення наступальних дій, оскільки основний його ударно-штурмовий потенціал був дещо зараз знищений. Інтенсивність бойових дій на підступах до міста останніх два дні дещо знизилася. Це обумовлено виключно тим, що нема ким і чим штурмувати. Противник почав застосовувати достатньо потужну авіацію свою, після чого сили оборони вжили певних кроків і заходів для того, щоб вони себе вільно в повітрі не почували. І натомість ми отримали, що противник застосовує заборонені типи боєприпасів запалюючої дії для того, щоб буквально випалити сили оборони з займаних позицій. Чи вдалося їм здобути в результаті застосування цих боєприпасів успіх? Також ні. Можна вважати, що противник зараз перегруповує свої війська, докомплектовує, і в перспективі найближчого тижня, можливо півтора, буде ще одна така велика спроба посилити наступ на місто Бахмут і спробувати взяти його під свій контроль. Чи вдасться противнику зреалізувати ці наміри? Впевнений, що ні, тому що професійність і відвага сил оборони, вона зашкалює і не тільки на цьому напрямку. Якщо за дев'ять місяців противнику не вдалося Цей намір, впевнений, що і в майбутньому також не вдасться.
Пане Юрію, хотілося б уточнити, що можемо вважати там якимось, ну, теоретичним успіхом росіян? Від цього залежить взяття ними дороги життя чи ні?
Ще раз повторіть питання. Теоретичний успіх росіян?
Від взяття ними дороги життя.
Ну, власне, дивіться, для того, щоб позбавити сил оборони можливості утримувати місто Бахмут, що потрібно зробити в першу чергу? Позбавити сил оборони можливості заводити резерви, постачати боєприпаси, все необхідне до міста Бахмут. Відповідно, противник основні свої зусилля прикладає саме до шляхів сполучень, для того, щоб взяти в лещата місто Бахмут і позбавити можливості угрупування сил оборони тримати місто, тримати оборону. Чи вдасться йому це зреалізувати? Впевнений в тому, що ні. Тому що спроби були, і спроби були надпотужні. Противник застосовував весь наявний ударно-штурмовий потенціал, але успіху не здобув.
Зрозуміло, і наостанок, що говорять ваші побратими щодо можливих, можливої появи кадирівців, Ахмату, які можуть замінити там ніби вагнерівців?
Знаєте, противник дещо блефує і, подаючи цю інформацію, каже достовірно речі, які не відповідають дійсності. Чому? Тому що на Бахмуті працюють як П В К «Вагнер», так і регулярщики, так і кадирівці. Тобто вони вже фактично тут присутні, працюють певними групами.
Угу.
І казати про те, що ось зараз кадирівці зайдуть і змінять докорінно ситуацію, не варто. Всі заяви, які робить Російська Федерація, а також їхні ватажки, вони нічого не вартують. Ми маємо розуміти, кожен в українському суспільстві, що оборона Бахмут дійсно потребує надзусиль, ми платимо високу ціну. Але водночас тим, якщо кожен буде працювати ефективно на своєму місці, силам оборони вдасться виконати поставлені завдання.
А кадирівці відрізняються чимось в бою від вагнерівців, від вагнерівців за вашими спостереженнями?
Своїм місцем розташування. Зазвичай вони знаходяться поза спинами вагнерівців і не дають їм можливість відступити, розстрілюють позаду. Ну і екіпуванням. Виглядають вони просто як з брендового магазину військового одягу. Зазвичай. Казати про те, що ахматовці, кадировці воюють доблесно, не варто. Не варто їх недооцінювати, але і переоцінювати теж зовсім не варто. Гинуть на полі бою вони всі одинаково, без виключення.
Тобто тіктокери.
От тільки хотіла сказати, що це характерно для тікток військ – ховатися за спинами інших. Коротко ще хотіла у вас поточнити про е, те, що з'явилася інформація, що на тимчасово захопленій частині Луганщини колаборанти почали обговорювати з російською, так би мовити, окупаційною владою доступні способи евакуації, аби вивозити документи і тікати. Що вам відомо, можливо, про це?
Противник підлий. Дивіться, вони зараз почали частково виводити з деяких місць людей, українців, які тимчасово перебувають в окупації. Де вони їх концентрують? Вони їх концентрують в основних місцях скупчення свого особового складу, також в тих місцях, де розташовані шпиталі. І таким чином вони прикривають свої війська живим щитом українцями, які перебувають тимчасово в окупації. Тому що сили оборони дотримуються міжнародних конвенцій, і ми не відкриваємо вогонь в ті місця, де потенційно можуть знаходитись українці, які тимчасово перебувають в окупації. Що стосується вивезення різних речей і доказів того, що російський окупант вчиняє зло на нашій землі і злочини, в тому числі військові, так дійсно така робота ведеться, противник намагається замести сліди.
Дякуємо вам, Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Сірка, був разом із нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.